У Запоріжжі стартувала нова програма підтримки тих, хто постраждав від війни. Йдеться про літніх, людей з інвалідністю, одиноких батьків та з маленькими дітьми. Кожен з них отримає сертифікат на товари гігієни від благодійників «Карітас Запоріжжя». Їх зможуть використати в мережі одного з українських супермаркетів. Списки на ваучери надаватиме міський департамент соцзахисту та Інститут розвитку міста. Фахівці кажуть, на відміну від громад області, де волонтери надають готові набори, запоріжці самі зможуть обирати засоби догляду. Цей проєкт фінансує норвезький уряд разом з Карітасом Норвегії. Щомісяця людина отримуватиме сертифікат на 1000 гривень, якщо є інвалідність – на дві. Ваучер у супермаркетах дозволяє придбати на цю суму лише гігієнічні набори. Благодійники вже зареєстрували понад 300 людей. Попередньо проєкт розрахований на 3 місяці.
На продукти.
Тобто
Більше йде на продукти.
Тому
А вже на гігієні ми економимо. Дуже дорогі, пенсія маленька, тому це дуже добре, що у нас є така допомога.
Це дає нам більше можливості і людям дає більше можливості купити саме те, що саме їм потрібно, навіть з розмірами тих самих пелюшок вони можуть самі вирішувати, що їм купити. Ну і це не займає так багато часу і коштів, як in-kind, як коробка.